Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. А ви знали, що колір гаманця безпосередньо впливає на ваш дохід? Зараз все розповім, але перед цим не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, поділитися ним зі своїми близькими і друзями, і не забудьте його зберегти в закладках, щоб не загубити. Отже, якщо у вас зелений гаманець, то він сприяє притягненню грошей і примноженню їх. Якщо у вас золотий гаманець, то цей гаманець зберігає ваші гроші, роблячи їх недоступними для марних витрат. А ось гаманець чорного кольору є повним оберегом, що охоронятиме не тільки ваші гроші, але й все, що навколо вас відбувається. Якщо у вас жовтий, коричневий або, не дай Боже, червоний гаманець, то такі кольори навпаки призводять до постійних розтрат грошей, і гроші будуть витікати, як вода з вашого життя. Обов'язково в коментарях напишіть слово «дякую» для того, щоб подякувати Всесвіту за інформацію. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.